Ми говорили про те, що повернення ветеранів, особливо тих ветеранів, які втратили свої домівки з окупованих територій, це окрема велика, дуже важлива історія. І в цьому сенсі, мені здається, це такий мікс, точніше, така синергія між Маріуполь Реборн, який думає про відродження міста, але не лише в контексті ось ми почекаємо, коли буде деокупація Маріуполя, і тоді ми там будемо його відновлювати, а в цілому думає про те, яким чином готувати міста до відновлення, не просто побудувати стіни, які були, а за принципом Build Back Better, тобто за прикладом створення нових кращих міст після деокупації, після звільнення, переосмислення, а якими ми хочемо бачити це місця там, через п'ять-десять років, пошуку нових сенсів, як повертати людей і так далі. А, і з точки зору ветеранів, я вважаю, що перш за все і деокуповані міста, і взагалі в Україні всі міста, і всі громади а, мають подумати, чи розуміють вони, що ветерани – це не проблема і не виклик, а можливість. А, чи готові вони працювати над міською інфраструктурою, над готовністю містян до великої кількості людей з бойовим досвідом, тому що це не виключно питання до того, як реінтегрувати, повернути людину після передової в цивільне життя, а як підготувати цивільних, тому що ми маємо відмовитися від ідеї, що ми зможемо повернути ветеранів в життя, як було. Ми всі змінилися. А нас, тих, які були до війни, особливо до повномасштабного вторгнення, нас, нас таких вже не буде. Тому ми маємо думати ветераноцентрично, ми маємо мислити Україну як ветераноцентричну країну, де, по-перше, ветеран дійсно в центрі, по-друге, ветеран – це велика можливість, людина з дуже специфічним досвідом, людина, яка вже для України зробила надбагато, ну тобто неймовірне, а і все ще може бути драйвером, якщо знайде свою next big mission, наступну велику мету. Ветерани, безумовно, це люди, які потребують після бойового досвіду певної соціальної ролі в громадах. І громадам дуже важливо думати, а які ролі вони можуть надати ветеранам. Це від там, т'юторінгу і тренерів роботи з дітьми досить часто до якихось ролей в муніципалітетах. Про це потрібно думати. Дуже важливо думати про а, можливість або потребу Підготовки працівників різних сервісів до роботи з ветеранами, можливо, створення муніципальних сервісних центрів. Принаймні, ми бачимо цю практику за кордоном, тому що для ветеранів дуже важливо мати зрозумілий маршрут. У нас досить часто сервіси, державні сервіси, муніципальні сервіси не найпростіше організовані, там є певна бюрократія, маршрути і так далі. А, і окреме питання, яке ми побачили в Штатах і яке точно буде релевантним для нас, це робота з травмами, невидимими травмами. Перш за все на рівні муніципалітетів. Мова йдеться не стільки про психологічні травми, П Т С Р, про які дуже багато зараз говорять, а про комбінацію П Т С Р з traumatic brain injuries, з травматичними ушкодженнями мозку, а тому що це, як виявляється, найпоширеніша травма. Тобто ми бачимо людей, які втрачають кінцівки, нам здається, що їх багато, набагато більше людей з контузіями і з іншими traumatic brain injuries. Мозок дуже нейропластичний, головне віддіагностувати. І мені здається, зараз це трішечки, принаймні в Штатах, це досі другорядне питання, але це питання, яке створює найбільші ризики і для самих ветеранів, і для громад, в яких вони а, працюють. Тому а, робота з цим напрямом на рівні муніципалітетів, і діагностика, і лікування, і так далі, це окрема дуже важлива така страта, яка зараз не дуже обговорюється, можливо, не дуже видима, але вона точно а, вплине на те, яким, якими будуть наші міста і наші громади а, і тепер, і особливо після закінчення, після перемоги. В нас близько ста п'ятдесяти тисяч людей зараз працює, з них п'ятнадцять тисяч, чотирнадцять мобілізовані. А, і це означає, що ми, як роботодавець, робимо дуже багато всередині наших операційних процесів. Від підтримки наших співробітників, коли вони у війську, до а, підтримки їх сімей, коли вони у війську, від роботи з колективами, створення а, кейсів і пілотів по реінтеграції або по підготовці себе до повернення наших ветеранів. А, так само ми дуже багато робимо з точки зору а, найму ветеранів, які не були співробітниками до початку війни, але повертаються з війни. Тобто ми дивимося на ветеранів як на велику можливість з точки зору а, workforce, робочої сили. Це великий напрям, дуже прикладний. Паралельно в нас є спеціальний проєкт, я про нього казала, «Серце Азовсталі», по а, підтримці ветеранів, і а, наш фокус зміщується з негайної підтримки тут і зараз до підтримки житлом, і тепер ми рухаємося в бік майбутнього, а що ми робимо з тими, хто повертається. Але ветерани – це лише частина того, що ми називаємо відновленням і відбудовою. Є ініціатива Маріуполь Реборн, вона була створена півтора роки тому в очікуванні швидкої деокупації. На жаль, цього не сталося, тим не менше. Ми заклали підвалини до, для дуже важливої дискусії, перш за все із громадою, а, але не лише з громадою, і з іншими громадами. Тобто спочатку це була громада Маріуполя, зараз це інші громади, міжнародні партнери. А, проте Якими мають бути принципи відновлення деокупованих місць. І головний принцип – це Build Back Better, тобто використати цю можливість не для того, щоб просто повернутися, де ми були, а для того, щоб створити дещо нове, більш цінне і для містян, і для потенційних інвесторів. Друга історія, яку ми робимо в Маріуполі Реборні, ми розуміємо і ми знаємо це з світового досвіду, що великі проекти відновлення потребують крутих людей, потребують підготованих кадрів. Ми знаємо, що в Україні дефіцит робочої сили взагалі, а особливо, ну, їх, її просто немає людей, які знають, як відновлювати міста після великих руйнувань. Не з точки зору будівельних робіт, хоча це також важливо, а з точки зору специфічних штук, типу гуманітарне розмінування, як ми робимо міста безпечними, нова енергетика, як ми переосмислюємо енергетику в нових містах, новий транспорт, ну і так далі. І тому друга велика історія – це після розмови з громадами про принципи, це накопичування досвіду і навчання людей світовим практикам, щоб вони розуміли, а що в світі згідно цих принципів зараз відбувається. І третя велика історія – це якісь конкретні проекти, де ми напрацьовуємо пілоти. Ес ка ем став партнером Маріуполь Реборна півтори року тому. Ми виділили на цю історію півтора мільйони доларів, і якщо буде потрібно, будемо продовжувати фінансувати. Для нас дуже важливо, що серед проєктів і пілотів, про які ми кажемо, є не лише архітектурна візія, не лише бачення, а яким буде місто, не лише Fast Recovery Plan, а ще й великий проєкт, який ми називаємо ем вісімдесят шість, це літопис оборони Маріуполя, тому що одним з ключових питань для деокупованих міст буде питання пам'яті. І тут важливо, що держава багато чого робить для роботи з пам'яттю на базі Національного інституту пам'яті, ми з ним багато працюємо, але питання пам'яті настільки масштабне, що зараз потрібно, важливо деокупованим містам прямо зараз працювати із цим, тому що це один з інструментів, окрім соціальної допомоги і так далі, утримувати зв'язок із своїми громадами.